Привіт, друзі! Якщо ви думаєте, що знаєте, на що здатна людська жадібність, ця історія вас шокує. Обов'язково підписуйтесь на канал і натискайте дзвінок, щоб не пропустити нові драматичні розповіді з реального життя. Сьогодні розкажу вам про жінку, яка втратила все через власну довірливість і материнську любов. Валентина Петрівна сиділа на лавочці біля під'їзду з двома пакетами речей і не могла повірити в те, що сталося. Вчора ввечері вона була господинею трикімнатної квартири в центрі міста, а сьогодні безхатькою старою жінкою, яку власна невістка викинула на вулицю. Все почалося два роки тому, коли її єдиний син Ігор познайомив її з Аллою. «Мамо, це найкраща дівчина на світі», – сяяв тридцятип'ятирічний чоловік. Вона турбується про всіх, допомагає людям, справжній янгол. Алла, двадцять вісім років, світле волосся, великі очі, завжди приносила торт і усміхалася. Коли приходила в гості, обов'язково допомагала мити посуд. «Валентино Петрівно, ви так гарно готуєте, навчіть мене, будь ласка», – солодко промовляла Алла. «Звісно, дитинко, мені так приємно, що Ігор знайшов таку турботливу дівчину». Алла завжди цікавилася здоров'ям свекрухи, приносила ліки. Коли Валентина Петрівна захворіла на грип, Алла доглядала за нею цілий тиждень. «Я раніше в лікарні працювала», – усміхалася Алла. «Люблю допомагати людям». Через рік вони одружилися. Скромне весілля, але Валентина Петрівна була щаслива. Одного вечора Валентина випадково почула, як Алла розмовляла по телефону у ванній. Так, все йде за планом. Стара довірлива, син під каблуком, ще місяць, і квартира наша. Валентина завмерла біля дверей. Можливо, неправильно зрозуміла. Мабуть, Алла говорила про якийсь фільм чи серіал. Вона відійшла, не наважившись запитати. Не треба підозрювати дитину, ти ж переконала себе. Але проблеми почалися незабаром. Спочатку Алла м'яко натякала, що їм з Ігорем важко знімати квартиру. «Валентино Петрівно, половину зарплати віддаємо за оренду, а могли б на дитину копити. Приїжджайте до мене», не задумуючись, запропонувала Валентина. «Ви впевнені?» – очі Алли блиснули. «Не хочемо заважати».
Та що ви? Родина має бути разом. Ігор обійняв матір. Ти найкраща, мам. Алла з Ігорем переїхали в її двокімнатну квартиру. Спочатку все було добре, але через місяць атмосфера змінилася. Валентино Петрівно, вона сказала Алла за сніданком, ваша квартира дуже цінна, у центрі міста хороший ремонт. Мільйон двісті точно коштує. Та нащо мені ці гроші, головне, щоб вам було комфортно. Ви така добра. Але подумайте, а що буде, коли вас не стане? Ігор ваш єдиний спадкоємець, так? А раптом держава щось вимагатиме. Податки, збори. Краще заздалегідь все оформити. Ігор кивав. Мама, Алла права. Сьогодні з документами такі проблеми. Валентино Петрівно, Алла взяла її за руки. А якщо завтра серце зупиниться? Ігор залишиться з нічим, а держава забере квартиру за борги. Та які борги? Ви не знаєте, як зараз з податками. Краще перестрахуватися. Тиждень за тижнем Алла повертала розмову до квартири. То розповідала історію про сусідку, яка втратила житло через борги, то про знайому, у якої держава відсудила квартиру. «Мамо», – переконував Ігор, – «ми ж не кидаємо тебе. Просто хочемо захистити твоє майно». Валентина Петрівна вагалася, але материнська любов взяла верх. Через три місяці вони пішли до нотаріуса. «Ви впевнені?» – запитав нотаріус. «Дарунок квартири, кмем. Це серйозне рішення». «Впевнена», – всміхнулася Валентина Петрівна. «Це ж мій син. Там є пункт про право до вічного проживання», – пояснював нотаріус. «Звісно, звісно, мк», – поспішно говорила Алла. Валентина Петрівна, наша рідна мама. Документи оформили, квартира тепер належала Ігорю. «Мам, може, не варто поспішати з пансіонатом», – несподівано сказав Ігор за вечерею наступного дня. Алла різко обернулася. «Ігор, ми домовилися. Твоя мама заважає нашому сімейному життю. Але це ж мама. Твоя мама чи твоя дружина? Вибирай зараз». Ігор опустив очі. «Вибачте, мам, Алла права. Ми молоде подружжя». Валентина відчула, як щось холодне розлилося в грудях, але промовчала. Перші тижні нічого не змінилося, але потім Алла почала висловлювати побажання. «Валентино Петрівно, ми з Ігорем хочемо дитину, нам потрібна дитяча щача теча кімната».
Та як же? У нас лише дві кімнати. Ну, ви могли б переїхати до кухні, там диван розкладається. Валентина Петрівна перебралася на кухню, але навіть кухня Аллу не влаштовувала. Валентина Петрівна, Алла говорила м'яко, але очі залишалися холодними. Ви розумієте, що заважаєте Ігорю бути щасливим. Він через вас не може розслабитися вдома, на роботі нервується, думаючи, як ви тут страждаєте. Та я ж мовчки сиджу. Ваша присутність – це постійний докір. Ви нагадуєте йому про те, що він поганий син. Хіба це справедливо? То що ви пропонуєте? Є відмінний пансіонат для людей похилого віку. Не дуже дорого, хороший догляд. Ви там знайдете друзів свого віку. Але ж я маю право жити тут. Це в документах написано. Алла усміхнулася, але очі стали ще холоднішими. Валентино Петрівно, документи документами, а життя життям. Хіба ви хочете зіпсувати щастя власному синові? Валентина Петрівна відмовилася їхати до пансіонату. Тоді почався справжній тиск. Алла перестала готувати для свекрухи. Ви дорослий чоловік, самі можете собі їжу купувати. Перестала прибирати в кухні. Це ваша територія, самі і слідкуйте за чистотою. Почала приводити друзів і влаштовувати гучні вечірки. Квартира наша, маємо право запрошувати гостей. Ігор тепер відкрито підтримував дружину. Мам, ти справді заважаєш нашому сімейному життю. Алла права, та тобі краще жити окремо. Але ж я твоя мати, мо, куме, ти моя мати, але Алла Мгіє, моя дружина. І я вибираю її. Тим часом сусідка, тітя Ніна, спостерігала за всім з тривогою. Щось їй не подобалося в цій Аллі. Занадто швидко все відбувалося, занадто гладко. Одного дня вона не витримала і зайшла до Валентини. «Валя, а ти знаєш, що твоя Алла вже третій раз заміж виходить? Що ти кажеш? Я її впізнала. Два роки тому вона з моїм двоюрідним братом жила. Тоді Світланою називалася. Він після неї без копійки залишився. Вона йому дачу і машину виманила». Валентина завмерла. «Ти впевнена? Як у Бога душа. Та ж сама схема – знайомство, швидке одруження, виманювання майна меїда. Вона спеціально чоловіків з немолодими батьками шукає. Останню краплю терпіння переповнила ситуація в неділю вранці. Валентина Петрівна прокинулася від того, що Алла збирала її речі у пакети. «Що ви робите?»
Ігор поговорив з адвокатом, спокійно відповіла Алла. Право довічного проживання можна анулювати, якщо особа заважає нормальному використанню житла. Це неможливо. Цілком можливо. Ми подали до суду, а поки що ви маєте звільнити квартиру добровільно. Валентина дивилася, як Алла безцеремонно запихає її речі в пакети. Фото померлого чоловіка, подарунок від маленького Ігоря на День матері, бабусина брошка. Все летіло в пакет, як непотрібне сміття. «Обережніше, будь ласка», – прошепотіла вона. «Це старе мотлохи», – відмахнулася Алла. «У пансіонаті все є. Де ж Ігор?» Ігор на роботі. Він не хотів бачити ваші сльози. Йому і так важко. Алла подала Валентині Петрівні два пакети з речами. «Пансіонат я вам знайшла. Ось адреса, три тисячі на місяць. Небагато. У мене нема таких грошей. Продайте золото або знайдіть роботу. Ви ж ще не така стара. Але ж це моя квартира. Я тут сорок років живу. Алла засміялася. Була ваша. Тепер наша. І ми маємо право вирішувати, хто тут живе. Вона відкрила двері. Ідіть. Якщо через годину ви будете тут, викличу поліцію. Скажу, що ви порушуєте границі приватної власності. Валентина Петрівна стояла на сходах з пакетами і не розуміла, що робити, куди йти, до кого звертатися. Вона набрала Ігоря, довгі гудки, потім: «Мам, не дзвони мені. Алла все правильно зробила. Ти заважала нашому сімейному щастю. Ігоре, я ж твоя мати. Ти мені мати, а їй ти ніхто. І я вибираю свою дружину». Він скинув виклик. Валентина Петрівна сіла на лавочку біля під'їзду. Люди проходили повз, деякі з жалістю поглядали на пожилу жінку з пакетами. Увечері до неї підійшла тітя Ніна. «Вале, що з тобою? Чому ти тут сидиш?» «Мене викинули з власної квартири», – прошепотіла Валентина і розповіла все. «Господи!» Тітя Ніна схопилася за серце. Ну та ця Алла ж відома аферистка. Виявилося, що Алла брехала і про медичну освіту, і про роботу в лікарні. Вона просто добре вивчила психологію старших людей. Перша жертва – вдівець Петро Іванович. Алла з ним прожила рік, виманила дачу та машину. Другий – Микола з дитиною-інвалідом. Вона навіть допомогу на дитину привласнила. Господи!
А твій Ігор допомагав їй з документами. Він не дурень, Валя, він злочинець. Тітя Ніна допомогла знайти безкоштовного адвоката. Але юрист тільки розвів руками. Право довічного проживання дійсно можна оскаржити в суді. Таких справ багато. То що мені робити? Збирати докази того, що вас обманули, що шлюб був укладений з корисливих мотивів. Валентина жила в тітки Ніни на дивані і намагалася зібрати докази. Дізналася, що справжнє ім'я Алли Світлана, і що у неї справді є два попередніх шлюби з подібними схемами. Через місяць тітя Ніна побачила оголошення про продаж квартири Валентини. Ціна – мільйон сто тисяч гривень. Та вони ж не мають права продавати. Адвокат пояснив, що мають право, якщо новий власник погоджується нести обтяження, але виявилося, що Алла знайшла покупця, свого спільника. Приватний детектив, якого найняла тітя Ніна на свої заощадження, розклав фотографії. Ось Алла під ім'ям Світлана з першим чоловіком. Ось вона ж, як Олена, ну з другим. Схема однакова: знайомство через інтернет, швидке одруження, виманювання житла, зникнення, п'ять сімей за три роки. А Ігор? Ваш син. Не жертва, він повноцінний учасник з самого початку. Він не працював ніде постійно, а жив коштом від сімейного бізнесу Алли. Але ж він мій син, я його народила, виростила. Він вас продав за гроші. Вибачте, але це правда. Справа тяглася півроку. За цей час квартиру продали тричі через підставних осіб. Суд визнав шлюб фіктивним, але квартиру повернути не вдалося. Валентина отримала компенсацію від держави – сімдесят тисяч гривень. Цього вистачило на кімнату в гуртожитку. Через рік вона дізналася, що Ігор одружився втретє. Нова дружина – молода вдова з квартирою та немолодою матір'ю. Схема повторювалася, але цього разу у Валентини були контакти попередніх жертв. Вони разом написали заяву до поліції з усіма доказами. Аллу і Ігоря заарештували через два місяці. Аллу засудили до п'яти років за шахрайство. Ігоря до трьох як пособника. Останній раз Ігор телефонував їй з в'язниці. «Мам, ти ж не залишиш мене, я твій син». Валентина довго мовчала. У слухавці теж було тихо, потім Ігор додав. «Мам, я ж не хотів, але сказала, що так буде краще для всіх. Ти вибрав гроші замість матері, живи з цим».
Валентина поклала слухавку і довго дивилася на фото, де вони з маленьким Ігорем усміхалися в камеру. Той хлопчик справді помер. Валентина так і залишилася жити в гуртожитку. Працювала прибиральницею в школі, щоб прожити на пенсію. «Не шкодую, що вони сидять», – говорила вона. «Шкодую тільки, що повірила. Материнська любов зробила мене сліпою, але найважливіше – вони врятували нову жертву». Молода вдова, дізнавшись правду, відразу викинула Ігоря і подала заяву до поліції. Ось така історія, друзі. Материнська любов – це прекрасно, але сліпа довіра може коштувати всього життя. Завжди перевіряйте людей, які раптом з'являються у вашому житті з надто красивими обіцянками. І пам'ятайте, справжня любов ніколи не вимагає віддати все майно для безпеки. Напишіть у коментарях, чи мала Валентина право відмовитися від сина? І як би ви розпізнали таку Аллу у своєму житті? Ваш досвід може врятувати чиюсь родину від подібної долі. Якщо історія вас вразила, ставте лайк і діліться з друзями. Можливо, ви врятуєте чиюсь маму від подібної долі. До зустрічі у наступних історіях.